Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, 10 глава, з 32 по 45 вірш. Одного разу, підізвавши 12, Ісус почав їм говорити про те, що станеться з ним. Ось, ми йдемо до Єрусалима, і Син людський виданий буде первосвященикам і книжникам, і осудять його на смерть, і видадуть його язичникам, і знущатимуться над ним, і бичуватимуть його, і оплюють його, і вб'ють його, і на третій день воскресне. І підходять до нього Яків та Іоанн, сини Зеведеєві, кажучи: Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що попросимо. Він сказав їм: Що хочете, щоб я зробив вам? Вони сказали йому: Дай нам, щоб один сів праворуч тебе, а другий ліворуч у славі твоїй. Ісус же сказав їм: Не знаєте, чого просите. Чи можете випити чашу, яку я п'ю, і хрещенням, яким я хрещусь, охреститися? Вони ж сказали йому: Можемо. Ісус же сказав їм: Чашу, яку я п'ю, вип'єте, і хрещенням, яким я хрещусь, охреститесь. А дати сісти праворуч мене і ліворуч не від мене залежить, а кому уготовано. І почувши, 10 почали обурюватися на Якова та Іоанна. Ісус же, покликавши їх, говорить їм: Ви знаєте, що ті, які вважають себе правителями народів, панують над ними. Вельможі їхні володіють ними. Але нехай не буде так між вами. Але якщо хтось серед вас хоче стати великим, нехай буде вашим слугою. І хто хоче бути першим між вами, нехай буде всім рабом. Бо й Син людський не для того прийшов, щоб йому послужили, але щоби послужити і віддати душу свою як викуп за багатьох. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.